Знову всім по привіту. Сьогодні вийшов на річечку. Хочу відзняти для вас відеогляд. Зараз весна. Ще трошки і дуже активно з'являться комарики на рибалках і ночівлях. Тому це відео присвячується фумігаторам, електронним фумігаторам від комарів. Погнали! На сьогоднішній день є багато пропозицій в інтернеті. Самі такі відомі це Термоцел, ще там декілька фірм. Вони працюють на газу, від газу балончик вставляється, від пауера, від вмонтованої батареї акумулятора. Але ціна. Ціна, якщо я не помиляюсь, там 1700, 2000 орієнтовно. Ось. І я <clears throat> вирішив замовити на Аліки ось таку штуку. Це теж фумігатор. Так само він працює від пластин. До речі, давайте зараз це і перевіримо. Пластини стандартні, в принципі, вони підходять <clears throat> під будь-якого раптор продаються, які в магазинах пластини для домашніх фумігаторів. Ну, коротше кажучи, якщо принцип дії однаковий, то чому б не спробувати? Який принцип дії? Це нагрівальний елемент, який у всіх, як, ну, всі працюють по цьому принципу фумігатори. Я не буду зосереджуватися на точних цифрах, але це приблизно там 140 чи 160 градусів, якщо я не помиляюсь, звісно. Нагрівається сам елемент, на якому знаходиться пластина з речовиною від комарів, і йде випаровування цього хімікату. Тому, якщо принцип дії однаковий, я вирішив замовити і спробувати. <clears throat> Як каже продавець, ну і в принципі, <clears throat> і які дорогі фумігатори, і цей, час розігріву на робочу температуру і на час дії вже від комарів безпосередньо десь до півгодини. Я вважаю, що це, мабуть, реальний час. От зараз я не маю змоги перевірити, чи він працює від комарів, бо їх зараз немає. Але сам фумігатор включився і працює. Так, він нагрівається. Далі я вже буду <clears throat> трішки потепліше. І я вже буду робити вилазки на рибалочку, на ночівлю. Я думаю, вже зможу більш коректно зняти відеоогляд. Ну, я вважаю, що ця приблуда має місце бути за такі гроші. 160 гривень, здається. Там є акції різні. Подивіться, можете заскрінити на екрані, вам видасть в пошуку цей приборчик. До речі, від себе додам, я читав відгуки на сторінці продавця від наших хлопців. Багато хто з України придбав цей приборчик. То пишуть, ну ще з того року, пишуть, що він реально працює. Ну, подивимось. Подивимось, я обов'язково зніму відео вже в реальних польових умовах, коли так масово з'являться комарі. От, і я обов'язково викладу вам це відео. Виходьте частіше, друзі, на рибалочку, на природку, до річки, в ліс погуляти, вогнище. Це в нинішніх реаліях дуже заспокоює. Тому не прощаюсь з вами. Всім добра. Зустрінемось на каналі. Пока.